Всіх вітаю, дорогі друзі! Сьогодні дуже цікава тема. Такої теми немає абсолютно в інтернеті про Канаду. І я з вами хочу поділитися, як в Канаді охолоджують хати. Ви всі прекрасно бачили хати, вулиці, ці дерев'яні каркаси, з чого будують хати в Канаді. І ви прекрасно це розумієте, наскільки тут жарко, особливо на другому поверсі чи на третьому поверсі, коли на вулиці плюс 30, плюс 25, плюс 35. Дійсно, ну так жарко, що деякі люди навіть не можуть спати. Тому є різні методи, як канадці саме охолоджують свої хати, свої приватні будинки, як вони охолоджуються в квартирних комплексах з дерева. Я сьогодні вам це все розповім. Тому, якщо вас це цікавить, залишайте вподобайку, поширюйте це відео, щоб ваші друзі та знайомі могли дізнатися такої цікавинки. Та, звісно, підписуйтесь на канал, бо зараз як ніколи це дуже важливо підтримувати своє рідне українське. Хочу розпочати це відео з такої, знаєте, швиденького пояснення, чому саме каркасні дерев'яні будинки, чому з дерева, чому це будується так на скору руку, неякісно і все близько, забудови ці, коли такі великі є масштаби, коли так багато землі, коли Канада є друга за величиною країна в світі, і здавалося би, що люди мали би жити далеко один від одного, а не впиратися хата в хату. Але це далеко не так. Отже, чому саме каркасні дерев'яні будинки? А все дуже просто. В Канаді холодний клімат переважно, і дерев'яні будинки краще стримують в загальному тепло і їх легше ізольовувати. Також дерев'яні будинки, особливо каркасні будинки, дуже легко будуються, швидко будуються. І якщо враховувати, що земля в Канаді 4 до 5 місяців замерша, замерзає, і неможливо копати, неможливо заливати бетон, неможливо фундамент ставити нормальний, то таке будівництво є дуже класне та приємливе для багатьох будівельників, які скуповують величезні ділянки, наприклад, конкретну таку велику ділянку, і на тій ділянці запихають якомога більше хатів, бо їм там не жити, але в загальному коди міста все це дозволяється, дозволяється, і вони роблять та максималізують, звісно, прибуток з цього, будують будинки дуже близько. Люди хочуть жити в місті, в великих містах, бо переважно в містах є університети, можливості, а всіх цих, знаєте, поселеннях, такі, які поза межами великих міст Канаді, ніхто дуже не хоче там жити, і від того всі пхаються в великі міста. І тому більшості населення живе в приватних будинках.
І за того, що вони живуть в приватних будинках, звісно, треба все на великій широкій відстані розкидати, і люди далеко їздять деколи по 45 до години часу, щоб добратись в одну сторону до роботи. І це просто швидка конструкція будинку, легко ізольовується, тримає тепло непогано зимою. Та, звісно, більш-менш може стояти 100-120 років, навіть і більше, навіть 150 років. Але багатьом людям, особливо з України, це не подобається, і це зрозуміло, тому що в нас в Україні будують з цегли, в нас в Україні будують якісно, на вічність і таке, що можна передати своїм дітям. Отже, давайте тепер поговоримо, як канадці охолоджують себе тут в Канаді. Ви, напевно, зразу думаєте, та це точно кондиціонери, та це кондиціонер, ну як ще можна себе дійсно охолоджувати, щоб дійсно відчувати нормальний комфорт в своєму будинку, коли на дворі плюс 35, а ви живете фактично в каркасному дерев'яному будинку, і деколи відчуття, ніби ви в сауні перебуваєте. Дійсно, може таке бути, особливо коли хочете заснути вам зранку на роботу, і коли ви не виспитеся добре, то який у вас може бути продуктивний день? Звісно, що ніякий. Тому люди дуже серйозно до цього відносяться. І так, кондиціонери тут є, зрозумійте мене неправильно, є люди, які встановлюють кондиціонери, наприклад, на власні будинки приватні або на балкони своїх квартирних комплексів. Але ці кондиціонери, вони не дешеві. Наприклад, кондиціонер в загальному десь буде вам коштувати від 3600 до 8,5, навіть може і до 10 дотягувати, плюс встановлення, плюс додаткова електроенергія, плюс в загальному за ним ще треба доглядати і чистити його, і бути обережним, щоб всі фільтри були чистими, щоб потім не було проблем з диханням, ніякі дихальні різні зарази до вас не причепилися. І не всі можуть собі таке дозволити. Повірте, в теперішній час в Канаді 80% канадців живе від зарплати до зарплати. І ні в кого просто так не валяється 5 до 10 тисяч, щоб просто викинути на приватний кондиціонер. І тут ви побачите, що це є, і ви, якщо будете йти навіть в районі, то кожна третя, четверта, п'ята хата може мати кондиціонер. Але це зовсім не є так популярно, як ви, напевно, думали, як можна себе охолоджувати. А що ж тоді робити? Як тоді себе охолоджувати? Ну, по-перше, в більшості новіших будинках і в загальному є така центральний фен, який під'єднується в загальному до обігрівача хатнього, і ви маєте такий виключатель, ви включаєте його, і фактично дує просто повітря всюди з таких отворів, які знаходяться в землі, і проходить таке повітря, і принаймні рухається повітря по хаті. Але це дуже часто піднімає пилюку в хаті, це, звісно, не є холодне повітря і все рівно вам не допоможе повністю охолодитися. Люди потім ставлять вентилятори на стелю, і ці вентилятори крутять цілими днями, роблять великі, великі протяги, закривають свої жалюзі зранку, коли дуже сонячно і на сонячній стороні, щоб сонце не могло конкретно попадати всередину кімнати та нагрівати кімнати, затемнюють навіть свої вікна, повірите ви чи не повірите, домашні вікна, і таким чином трошки зберігається від сонця. Але це все не повністю допоможе.
Також люди, які не можуть собі дозволити кондиціонера такого центрального, який може всю хату підтримати під специфічною температурою, вони що роблять? Вони роблять на саме найголовніше, вони купують переносні кондиціонери, які можна в кімнаті ставити. І перед тим, як ідуть спати, охолоджують ту кімнату повноцінно 2-3 години кондиціонером таким переносним. І цей кондиціонер допомагає людям принаймні ту кімнату, в якій вони перебувають, охолодити, щоб дійсно, дійсно відчути себе добре. Але як тоді буде в квартирних комплексах? В квартирних комплексах так само жарко, і чим вище ви живете в Канаді, чим ви живете на третьому, четвертому, п'ятому поверсі, то там ще жаркіше і жаркіше. І це реально нереально там перебувати. Люди просто мусять ставити вентилятори вікна або такі переносні навіть кондиціонери, які в вікно індивідуально причіпляються або ставлять на свій балкон, якщо в них є. Але не всі квартирні комплекси навіть мають балкони, особливо з дешевших навіть не мають балконів, що ви навіть і не можете, якби навіть хотіли поставити центральний такий повноцінний великий кондиціонер, який би вас міг дійсно рятувати літом. І це є справжня дуже велика проблема. Але переважно найбільше виграють хто в Канаді? Виграють люди, які мають приватні будинки. І чому вони не встановлюють свої кондиціонери в хати? Тому що в них є бейсменти, підвальні приміщення, напівпідвальні приміщення. І в цих напівпідвальних приміщеннях, коли ви заходите вниз, ви просто відчуваєте, ніби ви в кондиціонер, в приміщенні кондиціонера, ніби ви в якийсь магазин зайшли. Там так прохолодно, так добре. І люди просто на літо переїжджають туди, живуть там, коли жарко, відчувають себе просто комфортно, економлять шалені гроші на електроенергії, економлять шалені гроші на кондиціонерах. І таким чином ще й в охолодженні собі перебувають та живуть, і таким чином рятуються від страшенної жари тут в Канаді. І на кінець ви дізнаєтесь щось унікальне, що точно не роблять в нас в Україні і про це не думають. В нас в Україні садять дерева, бо вони гарні, вони фруктові, хто що любить, хто кому подобається. І, звісно, деякі дерева допомагають з допомогою того, що вони створюють велику тінь. І в цій ситуації в Канаді майже біля кожного будинку спереду хати спеціально люди садять дерева. Ці дерева допомагають створити трошки і зберегти в загальному дім від прямого влучання сонячних променів. Також багато людей садять багато кущів навколо хатів та, звісно, використовують дуже світлі фасади. Не темні фасади, а саме світлі дуже фасади, які не притягують до себе повноцінну жару. Тому що, повірите ви чи не повірите, в Канаді абсолютно складно, що літом вижити в жарі, тому що це дерев'яні будинки, а зимою в цих холодах. Але люди також використовують багато різних таких, знаєте, побутових трюків, як використовують такі холодні невеличкі тканини, які вони до вентиляторів причіпляють, також лід додають і, ну, п'ють багато води, стараються, як то кажуть, триматися. Але повірте, якщо у вас є приватний будинок, І ви дійсно тоді подякуєте і будете бачити, наскільки ваш буде добре, ви будете висипатись, а ваші співробітники, які живуть в квартирних комплексах, просто будуть приходити на роботу завжди в незадоволеному стані, бо вони дійсно не можуть охолодитися. І це отакі то ситуації, що відбуваються в Канаді, як канадці охолоджують свої хати. І дійсно багато з вас запитували це питання, чи це дійсно велика проблема. І так, це є велика проблема. Так, тут жарко і конкретно жарко, але люди дають собі раду, виживають. І добре, що в Канаді не є такі довгі сезони. Бо якби тут в Канаді були 6 місяців принаймні сезони, де було би тепло, чи 7, чи 8, повірте, то це все би було набагато складніше, люди би просто не могли би вижити без кондиціонерів. А так ще де-не-де можна зекономити, пережити. І тим більше, чому б не погрітися, якщо є така можливість 3 місяці з 12 місяців дійсно відчути таку гарну, приємну погоду. Дякую, що додивилися відео до кінця. Надіюсь, відео вийшло цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами.